Гравці команди Патріота. І штрафний для козаків. Вибиває м'яч Долгов, Євтушенко на підбиранні. Бокової. Бемберя отримує передачу в центрі. Дмитро на підбирає. Пробиває Бемберя, і Ванжа відбиває і невдало грає. Від команди Патріот Микитин розганяє атаку. Передача на Романова. Романов пробиває прямісінько до рук голкіпера.
Рома, нижче трошки.
Невдало грає Ванжа і Бемберя скористався цією нагодою і забиває Дмитро.
Рома, нижче трошки.
Таймаров. Перехоплення від Бемберя і порушення правил сигналізує арбітр. Розіграв Шевченко. За те, що відбив м'яч. Пробиває зараз. Простріл. Не вдається Шевченку нічого зробити. Вдало робиться полубок. Гордійчук влучає в Таймарова. Таймаров на Захарова. І Захаров відпускає м'яч. Яку нагоду зараз втрачає? Перехоплення. Романов забарився з рішенням, але все ж таки м'яч потрапляє до Євтушенка. І в підкаті Шевченко вибиває м'яч за межі поля. Віддає передачу вперед. Перехоплення від Доценка. Доценко розганяє атаку. Віддає передачу на забігання Романова. Романов пробиває, м'яч іде над ворітьми. Віддає передачу на Гордійчука. Гордійчук відразу на дальню стійку на Євтушенка. Боротьба і знову невпевнено грає голкіпер команди. Пробиває Таймаров, влучає стійку і відбиває зараз Доценко м'яч за межі поля. Передача на Євтушенка. Євтушенко на Доценка. Доценко віддає передачу на Романова. Романов пробиває і Ванжа приборкує м'яч. Повернути тепер немає. Таймаров побачив Великохатько, переводить на правий фланг і Роман пробиває. Невдало робить це. Ширше на правий фланг. На Шевченка. Перехоплення від Євтушенка. Євтушенко розганяє атаку. Євтушенко проходить, пробиває Євтушенко і забиває прекрасний гол Ігор Євтушенко. Ну що ж, ширше на правий фланг.
На Шевченка. Перехоплення від Євтушенка. Євтушенко розганяє атаку. Євтушенко. Євтушенко віддає передачу на Гудзенка. Гудзенко буде входити до карного майданчика. Помітив, що вривається Романов. Романов пробиває і влучає Романов по воротах. Перехоплення від Гордійчука. Гордійчук проходить по правому фланзі. Віддає передачу на дальню стійку. Євтушенко забиває і робить рахунок 3-0. Ну що ж, Ігор Євтушенко не схибив, скористався своєю нагодою. Перехоплення від Гордійчука. Гордійчук проходить по правому фланзі. Віддає передачу на дальню. Хотілося б ще побачити ваші думки. І на цьому завершиться поєдинок. Три залікові бали йдуть до заліку команди «Патріот». Ну що ж, подякував вам через те, що.